Глибокі.
Подожди мене.
А ця Ксеня мандрівниця теж йде. Так, Ксеня. Треба нам спуститися туди донизу і так і таким яром підемо. Тут природа повимивала такі яри, такі долини. І там такий яр глибокий. О, який тут гарний яр.
А не так уж і страшно, в принципі.
Який тут, який тут гарний пейзаж. Тут як в Карпатах, да, Ксеня?
Ага.
Гарно тут. А ми колись в Карпатах були, теж гарно було. Помниш, йшли таким до водопада йшли.
Да-да. Помню.
Колись ми з тобою в Карпатах були, теж похоже.
Мені понравилось. Папа! Та не бійся.
<laughs> Гарно тут.
Стоїть на місці такий, медленно йдеш, щоб не впасти.
Помаленьку йду. Я йду помаленьку. Лучше помаленьку йти.
А, ага.
Подивися, яка тут красота яка.
Папа, дивись, яке ти розстояння помаленько шов.
Ну я що помаленьку.
Помаленько. Щоб... А якщо би ти впав, нічого б з тобою не случилось.
<laughs> Що, що за...
От на, от на такому от розстоянні ти би синяки получив, а не на такому. Диви, як мало.
Ну,
Давай.
ми ж ми так ми ж не йдемо такими крутими. Ми йдемо де такі маленькі горбочки. Сходимо.
Я кажу, то поняла, о яких ти горбках кажеш. Обер... Обернися, папа. Дивись туди вперед.
Ну, які гарні, правда, горбочки?
На піраміду похожий.
На піраміду похоже. Отак ми.
Папа, кстати, тут не так уж і високо, зараз залізти можна. Хоча ні, передумав.
Тут, ну, гарно тут, а так ми так пройдемося, подивимося. Красота, да, Ксеня?
Ага, красота, особливо вигляд хмари на касі, о, на, на, на горі.
Хоч попити, попий. На ще є водичка є, є не солодка ще. Десь ми потім зробимо привал, поїмо. Насідає. Ну йдемо далі. Мандруємо далі.